Сьогодні я би хотів підняти тему, це сидерального залуження між горіхоплідними або в горіховому саду. І мій опит, або як я для цього, до цього підходжу. Ми почнемо сьогодні у нас жовтень місяць. От жовтня ми починаємо перше засадження. Може використовуватись озимий люпин, може бути використовуватись жито, може використовуватись пшениця, може використовуватись озимий ячмінь. Тобто висаджуємо в началі жовтня, середині вересня, задіскували, і ось воно починає сходити так, як сходить зараз. Приблизно так буде до весни, десь до травня місяця. В травні місяці тут же маса буде приблизно сорок сантиметрів. Туди пускаю косілку і косілкою роторною скошую. Від, чекаю відрости ще приблизно дві-три неділі, десь біля місяця. Знову відростає сантиметрів тридцять-сорок, туди розкидаю гречку і дискую. Гречка відростає, гречку я не косю, пчолки дуже гарно працюють. Тільки гречка відцвіла, кінчила цвісти, туди перед тим, як дискувати гречку, кидаю гірчицю. Кинув гірчицю, гречку задискував. Пройшло приблизно біля місяця, тому гаражна гірчиця зійшла і вже десь до жовтня місяця вона може бути в пояс, масово може бути цвісти. Тобто вже ми знову вертаємося приблизно знову на жовтий місяць. Знову ми перед тим, як дискувати гірчицю, розкидаємо жито, чи пшеницю, чи озимий люпин і знов дискуємо. І так ми проводимо до того, як йде постійне вже залуження. Постійне залуження теж роблю з осені. Вже коли дерева мають четвертий або вже з п'ятого на шостий рік, туди я вже між деревами не дискую. Останній раз, вирівнявши площадь, засаджую, саме більше мені підходить, подобається козлятник. Козлятник, якщо отримувати, щоб його добре сходив, то його краще садити з осені, коли достатньо вологи. Козлятник, якщо роз, розкуститься, і, і тобто навіть великий дощ зможете їхати трактором, і воно не буде робити колії. І вже далі тільки коситься роторною косілкою, мульчирується в рядові горіхові. Таким чином ми за період три-чотири роки можемо сильно підняти родючість ґрунту за рахунок сидерального залуженої системи, де в обороті три-чотири культури виходить за один сезон. Пробуйте, дуже хороший результат. Земля рихла виходить, вона не перегрівається, дуже багато біоти, дуже сильно розвиваються черв'яки. Пробуйте, і у вас вийде.